Heatpump Ecopower 44. Унікальність цього промислового теплового насосу полягає в тому, що він має інверторний компресор Panasonic, а в якості холодоагента він використовує природний газ пропан та має рівень енергоефективності А2+. Він також ідеально підходить для реконструкції існуючих систем опалення, так як нагріває воду до 70 градусів Цельсія без використання додаткових електричних нагрівачів. Використовуючи модульний контролер, ви можете об'єднати в єдину систему декілька таких моноблоків, що дозволяє опалювати великі комерційні та промислові будівлі. Ще однією важливою вимогою для споживачів є мінімальний рівень шуму при роботі теплового насосу та робота навіть у великі морози. Тепловий насос, як і вся серія Ecopower, комплектується 4G DTU модулем, що з'єднується з веб-платформою через хмарний сервер і забезпечує моніторинг системи 24/7. Також є можливість дистанційно керувати через додаток WarmLink. Cooper&Hunter. Завжди комфортні інновації.